Інспектори ДАІ у центрі на проспекті Свободи патрулюють з 8 ранку. Кажуть, що порушники трапляються і серед водіїв, і серед пішоходів. Проте останніх найбільше. Найчастіше люди переходять дорогу на червоне світло або шукають вільне місце у щільному потоці транспорту.
За це передбачено попередження і адміністративна відповідальність з розміру штрафу від 51 до 85 гривень.
На зауваження інспекторів порушники реагують по-різному. Хтось обурюється і відсилає інспекторів ловити водіїв. Проте більшість дякують за попередження та визнають свою провину.
Зрозуміло, дякуємо.
О, нас показують.
Більше так не будемо робити.
Все правильно, вони роблять зауваження. Це моя провина, так.
У ДАІ кажуть, пішоходи є найбільш вразливою категорією учасників дорожнього руху. Лише за січень на автошляхах Львова сталося понад 20 ДТП за їх участі. Троє людей загинуло.
По статистиці десь приблизно проходить 150 до 160 адміністративних матеріалів, складених на пішоходів по статті 127, частині 1, частині 3 Кодексу України про адмінправопорушення. З початку року.
Відтак працівники ДАІ закликають людей дотримуватися елементарних правил, бути обачними на дорогах, не вибігати на проїжджу частину, не переходити її поза пішохідним переходом та не зупинятись на дорозі. У разі порушення найменше, що вас чекає, це штраф, найгірша – смерть. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА Новини.